Товариство з обмеженою відповідальністю «Агротехніка» – підприємство агропромислової групи «Пан Курчак», що займається виробництвом і постачанням повнораціональних комбікормів для сільськогосподарських тварин, птахів і риби. Два заводи з високотехнологічним обладнанням і повна автоматизація виробництва дозволяють виготовляти широкий асортимент комбікормів, легко змінюючи рецептуру, вигляд і спосіб пакування. Середньомісячна потужність заводів – дванадцять тисяч тонн гранульованого комбікорму. Заводи оснащені сучасними лініями. На сьогодні комбікорм виготовляють у трьох станах – гранулах, крупці, розсипу. На підприємствах компанії постійно проводиться вивчення і впровадження нових компонентів, а також розробляються рецепти, що дозволяють значно покращувати якість і ефективність кормових сумішей. При виготовленні застосовують компоненти винятково рослинного походження, синтетичні і гормональні добавки в кормах Т З О В «Агротехніка» повністю виключені. Якість сировини і готової продукції постійно контролюється власною акредитованою лабораторією, обладнаною сучасними приладами. Результати дослідів, які проводяться персоналом лабораторії, підтверджуються органами держстандартів. Компанія повністю забезпечує комбікормами підприємства агропромгрупи «Пан Курчак», а також здійснює поставку комбікормової продукції іншим підприємствам галузі. Для населення компанія пропонує комбікорми фасовані по п'ять, десять, двадцять п'ять, сорок, п'ятдесят кілограмів. Використання пневмотехнології при завантаженні і розвантаженні кормів дозволяє звести до мінімуму участь людини. Доставка комбікормів здійснюється власним спеціалізованим транспортом вантажопідйомністю від шістнадцяти до тридцяти двох тонн.